Священномученик Дамаскін у миру Дмитро Дмитрович Цедрик народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят сьомого або тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в містечку Маяки Одеського повіту Херсонської губернії в сім'ї поштового чиновника. Закінчивши в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Херсонське духовне училище, він вступив до Одеської духовної семінарії. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Дмитро перейшов до Херсонської учительської семінарії, а в тисяча дев'ятсот другому році закінчив місіонерські курси при Казанській духовній академії. Того ж року, дев'ятого червня, він прийняв чернечий постриг з ім'ям Дамаскін. Наступного дня він був рукопокладений на ієродиякона, а тридцятого червня був висвячений на ієромонаха. Під час Першої світової війни з весни тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року отець Дамаскін служив на Кавказькому фронті начальником лікарсько-харчувального загону Червоного Хреста, а з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року очолював загін з боротьби проти заразних хвороб. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він був санітаром і військовим священником десятого армійського запасного полку на Південно-Західному фронті. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ієромонах Дамаскін був демобілізований. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його заарештували в Орловській губернії і засудили на розстріл, проте він уникнув страти. Того ж року отець Дамаскін переїхав до Києва, став насельником Михайлівського Золотоверхого монастиря і був прийнятий на навчання до Київської духовної академії. Київський митрополит Антоній Храповицький призначив його єпархіальним місіонером. Два роки по тому архієпископом Таврійським Димитрієм Абашидзе отець Дамаскін був возведений у сан архімандрита і призначений настоятелем Балаклавського Георгіївського монастиря на березі Чорного моря. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Сімферополі він був притягнутий до суду разом з владикою Димитрієм, який на той час уже був на спочинку, та іншими священнослужителями, але був виправданий Верховним судом Кримської А С Р Р. На початку наступного року ієромонах Дамаскін знову був заарештований за звинуваченням у спротиві, спротиві вилученню церковних цінностей. Дев'ять місяців він перебував у в'язниці разом з єпископом Євсевієм Рождественським, а після звільнення був висланий за межі республіки. Отець Дамаскін поїхав до столиці і оселився в Даниловому монастирі. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Донському монастирі патріарх Тихон очолив хіротонію отця Дамаскіна на єпископа Глухівського вікарія Чернігівської єпархії. Його призначили тимчасово керуючим Чернігівською єпархією.
Також єпископ Дамаскін деякий час керував Стародубським вікаріатством у зв'язку з засланням вікарія. У січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року архієрей прибув до Глухова. Там він налагодив діяльність єпархіального управління і канцелярії та вікарних і благочинних правлінь, здійснював поїздки єпархією. п'ятнадцятого вересня того самого року його заарештували в Ніжині і помістили до Чернігівської в'язниці. Владику звинуватили в організації нелегальних структур церковного управління, виступах проти обновленства і поминанні за богослужінням ув'язнених єпископів. Православні громади Чернігова, Глухова, Ніжина і Новгорода Сіверського зверталися з клопотанням про призначення над єпископом суду або, у разі відсутності обвинувачення, про його негайне звільнення. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року владика Дамаскін був звільнений, проте в липні короткий час був під арештом за контр... контрреволюційну пропаганду. Уже в серпні його притягнули до слідства у справі Воздвиженської Неплюєвської монархічної організації. Після обшуку у нього взяли підписку з зобов'язанням виїхати до столиці. З вересня владика знову жив у Даниловому монастирі. тридцятого листопада того ж року разом з багатьма архієреями він був заарештований у справі патріаршого місцеблюстителя митрополита Петра Полянського. Єпископа Дамаскіна звинуватили в участі в нелегальному Даниловському синоді. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року особлива нарада при колегії О Д П У засудила його на три роки заслання до Сибіру. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року архієрей був звільнений із заслання з обмеженням вибору місця проживання. З кінця року він жив у місті Стародубі і служив в Іоанно-Предтеченській церкві. Наступного року владика Дамаскін знову був заарештований. Він був відправлений під нагляд Центрального О Д П У і поселився в Даниловому монастирі, отримавши у квітні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року розпорядження митрополита Сергія Страгородського про необхідність надання духовенством до органів влади відомостей про церковні громади, єпископ Дамаскін припинив його поминання за богослужінням. У травні він звернувся до митрополита Сергія з листом, у якому писав, що видання декларації тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року означало відмову від гідності і внутрішньої свободи церкви. Тоді ж він відхилив пропозицію стати помічником ленінградського митрополита Серафима Чичагова. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року владика Дамаскін був заарештований у Стародубі як керівник церковного контрреволюційного угруповання і відправлений до Смоленської в'язниці. Під час слідства він відкинув засновані на доносах звинувачення в організації конспіративних контрреволюційних зборів. У листі до обласного відділу О Д П У він підкреслив аполітичність істинної православної течії в церкві.
та зазначив про безперспективність боротьби держави з церквою, оскільки неможливо знищити віковічну ідею християнства, бо вона в дусі людини. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року колегія О Д П У у Західній області засудила владику Дамаскіна на десять років виправно-трудових таборів. Він відбував покарання у Соловецькому таборі на Анзерському острові. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року був звільнений через інвалідність. першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року владика був заарештований у Ніжині Чернігівським обласним управлінням Ен Ка Ве Ес за звинуваченням у тому, що проводив організаційну роботу, спрямовану проти заходів радянської влади, і був членом нелегальної контрреволюційної організації церковників «Істинно православна церква». На слідстві він не приховував своїх поглядів, але заперечив участь у контрреволюційних організаціях. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року особлива нарада при Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер засудила його на три роки заслання до Північного краю. Єпископ Дамаскін був на засланні в Архангельську, де третього березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року вчергове був заарештований. Перебуваючи у в'язниці в місті Кірові, він написав розгорнуту пояснювальну записку до особливої наради при Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер про ненормальне становище віруючих громадян Ес Ер Ес Ер. У ній він звинуватив державні органи у неконституційних формах ставлення до церкви. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року особлива нарада засудила архієрея на п'ять років виправно-трудових таборів. З кінця року він відбував покарання в Бурминському відділенні Карагандинського табору в Казахстані, працював бухгалтером. тринадцятого серпня наступного року владика Дамаскін був заарештований у таборі і звинувачений в антирадянській агітації та організації нелегальних збіговиськ. Приводом для арешту стало святкування єпископом і його співв'язнями Великодня. Винним він себе не визнав. десятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року особлива трійка при управлінні Ен Ка Ве Ес у Карагандинській області засудила єпископа на найвищу міру покарання. п'ятнадцятого вересня він був розстріляний у Карагандинському таборі. У серпні дві тисячі року священномученик Дамаскін Цедрик був причислений до лику святих для загальноцерковного шанування.